Цей ролик жодним чином не пов'язаний з астрологією, нумерологією та подібним до них езотеричним лженаукам. Аналіз людини у цьому відео був побудований на статистичних дослідженнях у галузі математики, фізики, анатомії, фізіології людини і вплив місячного впливу на мозок людини в момент його народження. Цей чоловік – мандрівник життя з блокнотом для правок. З одного боку, йому весь час хочеться вперед, ідеї, горизонти, плани рівня, а якщо замахнутися сильніше. З іншого боку, внутрішній голос постійно уточнює: так, а інструкція де? А можна акуратніше. Він любить великі смисли та розмови по-дорослому, але при цьому може застрягти на дрібниці на кшталт неправильно сформульованого пункту. У результаті виходить людина, яка одночасно мріє про велике і виправляє коми дорогою до цього великого. Він прямолінійний, але не грубий. Швидше із серії «Я скажу чесно, але спочатку поясню, чому я правий». Може надихнути, підтримати, мотивувати, а потім видати список рекомендацій, як саме вам тепер правильно жити. 22-й день робить його людиною місії. Він не любить порожніх рухів, йому важливо, щоб усе мало сенс, користь та бажано довгостроковий ефект. І так, якщо він каже, це можна зробити краще. Не чиніть опір. Він уже подумки переробив це тричі і вибрав оптимальний варіант. Це відео не випадкове. Ваша дата народження є ключем до подій, які вже відбуваються у вашому житті. І більшість людей ніколи про це не дізнаються. Напишіть свою дату народження у коментарях. І наступного дня ви отримаєте короткий, але точний опис вашої дати. Бажаєте більше? Справжню правду, а не просто узагальнений галас. Я проводжу поглиблений, персоналізований аналіз. Сильні сторони. Слабкі сторони. Ваші помилки та ваш потенціал. Передзвоніть мені Instagram або Telegram. Уся контактна інформація включена. Окремо вважаю сумісність пар. Чоловік і жінка. Наскільки ви сумісні? Що вас поєднує? І що може зруйнувати стосунки? Я говорю вам те, що зазвичай залишається недомовленим. Повна анонімність гарантована. Без фотографій. Без відео. Тільки дві дати народження та два імені. Для швидкої перевірки напишіть дві дати під відео. І вкажіть імена та слова короткий розбір пари. Для детального аналізу у відсотках. Напишіть мені у Instagram. Якщо ваша дата збігається з датою в назві ролика, повідомте мені у коментарях, який відсоток це склало. Підпишіться. І поставте лайк і відправ другові чи подрузі. Це мотивує мене знімати подібні ролики.